І я читаю ваші коментарі і дякую вам за теплі слова. Насправді це дуже приємно і мені хочеться постійно дарувати вам нові смачні рецепти. Це, здавалось би, дуже простий рецепт сосиска в тісті. Що тут такого, сосиска в тісті, вона і в Африці сосиска в тісті. Але насправді це тісто просто неймовірне. По-перше, тут супер легкий заміс. Вірніше, настільки супер легкий, що навіть його і немає. Але тісто м'яке, волокнисте, ну, це буде ваш шедевр. А ще з цього тіста можна приготувати смачні булочки для сендвічів. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решта напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що саме в описі є ті деталі, які, можливо, я не вкажу в відео. Все, погнали! Заміс, як і обіцяла, буде простий, і перша простота – це те, що він безопарний. Що нам знадобиться? Молоко, борошно, сіль, олія, дріжджі, у мене львівські, ви берете, до яких ви звикли, цукор та яйця. І зараз зауважу, що в мене подвійний заміс. Тобто я роблю подвійну порцію. У вас в рецепті буде вказана одна порція. Якщо ви хочете робити подвійну, все, що вказано в рецепті, ви подвоюєте. Молоко у мене холодне з холодильника, я його не грію і вас прошу не гріти. Як дістали з холодильника, так і берете. Додаємо дріжджі і починаємо їх розчиняти в молоці. Додаємо цукор, додаємо яйця і все це ретельно перемішуємо. Я забула ще масло показати, воно нам знадобиться. Я ось так його нарізала і зараз воно стоїть в холодильнику. Коли його виймати звідти, я скажу потім. Ну, після того, як роздивилися масло, продовжуємо все ретельно перемішувати, щоб розчинили, щоб коли ви будете от вимішувати зараз, ви не відчували цукру. І коли це станеться, ми додаємо борошно. Борошно використовуємо звичайне пекарське з білком десять і три, ніякого сильного борошна ми тут не використовуємо. Додаємо борошно поступово. По-перше, у кожного своє борошно, а по-друге, ми додамо зараз три частини борошна і потім будемо вводити сіль та олію. Тобто не потрібно вводити все повністю відразу борошно. Поки перемішую, додам наступне. В цьому рецепті йде двадцять грамів дріжджів. Але коли ми будемо робити, якщо ми будемо робити подвійну порцію, в цьому випадку ми будемо додавати тридцять грамів дріжджів. В описі я це пропишу, але я вирішила ще це і озвучити. А ще це тісто можна виробляти як сьогодні, так і лишити його на холодну ферментацію. Але на холодну ферментацію там потрібно теж змінити кількість дріжджів. Це знову ж таки я пропишу в описі.
І останнє, щоб закрити тему з описом. В описі каналу є посилання на Телеграм. Там ми печемо гуртом, влаштовуємо спільні заміси, там досить цікаво. Долучайтеся, тому що, ну, по-перше, комунікація, комунікація, коли хтось особливо вчиться працювати з тістом, це дуже важливо, тому я впевнена, що вам буде цікаво. І ось ми підійшли до моменту, коли три частини борошна ми ввели, знову ж таки, три частини маються на увазі на плюс-мінус. Виважувати нічого не потрібно. Додаємо сіль, додаємо олію, чистимо свою мішалку і починаємо переходити на ручний заміс. Тут наша задача вмісити сіль та олію, додати решту борошна. Знову ж таки, якщо ви робите цей рецепт перший раз, ви додаєте борошно поступово. Ну, якщо не перший раз, ви будете знати вже, чи співпадає ваша кількість з моєю кількістю. Навіть якщо ми використовуємо борошно з одним тим самим вмістом білку, все одно може бути у нас розбіжність десь плюс-мінус, я допускаю, в районі, ну, тридцяти-сорока грамів, не більше. Від чого в основному це залежить? Ну, в даному рецепті це може залежати від того, що білок у когось може бути в яйцях густіший, у когось може бути він рідший. Ну і плюс до всього ще борошно. Борошно, воно хоч і з одним білком, але в когось може бути свіжіше, в когось гарне відлежане. Ну, взагалі старайтесь борошно купувати завчасно, щоб воно у вас краще було відлежане. Обов'язково прибирайте тісто зі стінок, щоб воно не засихало, і продовжуєте вимішувати. Додаєте все повністю борошно і вимішуємо до об'єднання сухих та вологих інгредієнтів. Сильно тісто ми зараз не замішуємо. Після того, як ми введемо все борошно, тісто буде виглядати отак. І саме головне, не додавайте зараз борошна. Тому що багато хто думає, якщо воно ось таке липке, значить обов'язково потрібно додати сюди борошно. Ні, ні в якому разі борошна тут вистачить. І навіть якщо у нас з вами десь щось розійдеться, то знову скажу, що це не більше сорока грамів, навіть сорок то й багато. Скоріше за все, різниця може бути там двадцять, максимум тридцять грамів. Саме головне, просто не бійтеся, довіртеся мені. Далі це тісто буде набагато краще, і з нього вийдуть ну прям супер смачні вироби. А зараз ми це все накриваємо і даємо відпочинок тридцять хвилин. Обов'язково накривайте, не ігноруйте цей крок, щоб тісто не завітрювалось. Через тридцять хвилин процес бродіння вже пішов, тісто розійшлось по мисці. І ось ми перевіряємо, бачимо, що в нас розвивається клейковина. Це ще одне свідчення того, що борошно гарне. І зараз ми будемо вводити масло. Масло ми вводимо за два рази, незважаючи на те, чи ви робите одну порцію, чи ви робите подвійну. Ось так виглядає масло. Я його вийняла буквально за півгодини до ось цього процесу. Тобто, як тільки я накрила тісто на відпочинок, я вийняла масло.
Масло вмішуємо будь-яким зручним для вас способом, але саме головне, робіть це в тій ємності, в якій ви робили заміс. На столі це не робіть, вам буде незручно. Тісто зараз, ну, взагалі, комфортності просто нуль, бо я так сказала. Взагалі, сама процедура введення масла не є такою приємною. Чому? Тому що ніби почала розвиватися клейковина. Зараз ми будемо вводити масло, клейковина буде рватися, і, здавалось би, досягли якогось успіху, і тут знову е, пішло все спочатку. Нічого страшного, це абсолютно нормальний процес. Тепер, якщо ви вмішуєте масло і відчуваєте, що тісто дуже-дуже напружене, дайте йому буквально дві хвилиночки відпочити і продовжуйте це робити далі. Сильно тісто силувати не потрібно. Після введення масла прибираємо все зі стінок, вчимося це робити постійно, без нагадування, щоб воно не засихало. Вирівнюємо тісто, щоб ніде не було розривів, щоб воно було гладеньке. І відправляємо його на відпочинок на двадцять хвилин, а далі продовжуємо заміс. Вірніше, знову ж таки, замісу тут не буде. Все, що тут буде, час і декілька невеличких маніпуляцій, які призведуть до того, що тісто буде розкішне. І да, обов'язково накриваємо. І ще хочу сказати, що незважаючи на те, що ми будемо з тістом щось робити, процес бродіння вже запущений. Тобто, якщо ми кажемо про те, скільки бродить тісто, ми можемо робити відлік вже від того моменту, як ми лишили тісто на перший відпочинок. І тепер уважно слідкуємо за моїми руками. Тісто, ви бачите, вже розрівнялося дуже красиво. Змочуємо руки водою обов'язково. Перевіряємо клейковину, вона утворилася, вона нам подобається. І робимо обминку. Беремо тісто, трішки витягуємо і вкладаємо до середини. Беремо з іншої сторони, трішки витягуємо і вкладаємо до середини. І так робимо по колу до тих пір, допоки тісто нам дозволяє це робити так, щоб воно не рвалося. Ця ємність, в якій я роблю заміс, вона для цього тіста дуже мала. Збільшення цього тіста буде не в два-два з половиною рази, а в три-три з половиною рази, щоб ви на це розраховували. Тому після того, як я зроблю зараз обминку, я його перекладу до контейнера. Ви можете перекласти до будь-якої зручної ємності, миски, будь-чого, що ви можете накрити. Мені особисто подобаються прозорі контейнери. Чому? Тому що я люблю стежити за тістом, і в прозорому контейнері це найкраще виходить. Але якщо немає, це не обов'язково. Зверну увагу лише тільки на те, що мій контейнер об'ємом вісім літрів. І для цього тіста подвійної норми це якраз отак, ну я б сказала, впритик.
І якщо ви не перекладаєте до якоїсь другої ємності, ви зробили складання і лишаєте тісто на відпочинок на п'ятнадцять хвилин. Якщо ви перекладаєте, зараз ми зробимо складання для того, щоб тісто прикультурити, щоб воно у нас красивенько лежало. І потім відправляємо знову ж таки на відпочинок на п'ятнадцять хвилин. Багато разів показувала, як робиться складання, тобто для складання, знову ж таки, змочуємо руки водою, піднімаємо ось тісто, підняли, підтягнули його і поклали. Далі по колу підняли, і бачите, воно вже напружується, і бачите, воно вже розпрямляється. Тобто воно змінюється буквально на ваших очах. Прикультурюємо з усіх боків, щоб ніде не було ніяких розривів, накриваємо, відправляємо на відпочинок на п'ятнадцять хвилин. Тепер зверніть увагу, яке було тісто і яке воно зараз. Вже видно, що воно вирівнюється і вже видно, що воно розправляється. Робимо складання. Знову таки робимо складання, і весь наш заміс буде базуватись саме на складанні. Руки в воді обов'язково. Без води навіть не пробуйте це зробити. Дивіться, я піднімаю, дивіться, як воно розправляється прямо на ваших очах. Це все роблю без пришвидшення, щоб ви це все бачили. І бачите, вже по тісту йде утворення повітря. Ви маєте ретельно це бачити, тому що, от, наприклад, в даних рецептах, в своїх рецептах, я вам даю не тільки рецепт, а ще й технологію. А ви вже будете робити висновки, наприклад, по своїм рецептам, як можливо приміняти цю технологію для того, щоб покращити ваше тісто. Секрет насправді не в тому, що там когось любить тісто, когось не любить. Ось, дивіться, яке повітря. Секрет в тому, що є певний алгоритм дій, і якщо ви його правильно приміняєте, все, ваше тісто буде розкішне, любе, яке б ви не робили. І тепер слухайте уважно, це наше перше основне складання. Ось ви бачите, яке в мене тісто. Дивіться на нього уважно, дивіться, скільки в ньому утворилося повітря. Наші кроки наступні. Якщо у вас тісто ще не таке, ви його накриваєте, даєте п'ятнадцять хвилин відпочинку і знову ж таки проводите ту саму маніпуляцію складання. За другим разом воно однозначно у вас буде таке. Якщо у вас таке саме тісто і утворилось повітря, ви накриваєте і даєте йому остаточно вже бродити. Складання по колу можна зробити два-чотири рази. Ну, я думаю, що вже за першим складанням, якщо ви будете робити все так, як я, у вас вже буде отаке тісто. Я своїм тістом задоволена, я його накриваю. Ще хочу сказати, що в цьому тісті ми не переслідуємо якесь глютенове вікно чи що. Нам потрібно, щоб воно було наполовину з розвинутою клейковиною. Нам буде цього абсолютно достатньо. В таких важливих моментах я ніколи не роблю пришвидшення, для того, щоб ви бачили саме, як це все відбувається.
Ось, ми з вами розмовляємо, я його ще підтягую, роблю складання. Що нам дають такі складання? Ми посилюємо наше тісто. Це основна задача нашого складання. У нас немає тут якогось складного замісу, тому зараз ми робимо це за допомогою складання. Зараз покажу, як виглядає наше тісто. Клейковина середньо розвинута, ну і, як говорила, знову ж таки, в цьому тісті нам цього буде повністю достатньо. Я своє тісто лишаю на бродіння, а ви дивіться, знову ж таки, якщо воно виглядає у вас так, як і у мене, ви його лишаєте на бродіння, якщо ні, через п'ятнадцять хвилин ви робите обминку. Таких обминок може знадобитися, ну, бувають такі моменти, коли таких обминок може знадобитися дві-три. З чим це пов'язано? З тим, що ви можете не дотягувати тісто, таке буває, якщо ви перший раз робите обминку, ви робите це якось ніжно, якось, чи боїтесь це робити, я не знаю, як це сказати. Але бачу, що це часто трапляється, тому не бійтеся, все у вас вийде, я з вами. Час бродіння у кожного буде по-різному. В середньому це від однієї до двох годин. Залежить це від температури, яка у вас є в оселі. Ну і, звісно, активність ваших дріжджів теж буде впливати. І ще одне хотіла сказати, що хто буде робити з, з сухих дріжджів, живі ділите на три. І це буде та кількість, яку ви будете використовувати в замісі. І теж, якщо ви будете робити подвійний заміс, вам потрібно буде робити, знову ж таки, зменшувати цю кількість. Коли воно у вас тричі підніметься, ось така паутинка буде абсолютно в усіх. І зараз ми почнемо це тісто опрацьовувати. Перше, що нам потрібно зробити, це присипати стіл борошном і перевернути ємність, в якій воно бродило. Це ще одна з перевірок для того, щоб повністю впевнитись, що тісто вибродено. Коли ми перевертаємо ємність, згадайте, ми її нічим не змащували, просто я вклала. Ось навіть тут дивіться, як видно, як воно гарно бродило. Так от, тісто в нас повністю випадає. Це ще одне свідоцтво того, що тісто вибродило гарно. Оці моменти мені дуже подобаються. Мені дуже подобається подивитися на паутинку, мені дуже подобається, коли тісто виходить з контейнера. Ну, це щось неймовірне. Я постійно кажу, що це магія. Насправді це не магія, це наше старання, але виглядає це магічно. Тісто складаємо, обминаємо, і воно в нас готове до опрацювання. Я робила дві порції і буду поділяти тісто на двадцять вісім шматочків. Тобто з цього тіста в мене вийде двадцять вісім сосисок, у вас вийде чотирнадцять, якщо ви будете робити одну порцію. Але перед тим, як ми будемо його опрацьовувати, нам обов'язково потрібно його переважити. Для чого ми це робимо? Для того, щоб знати точну кількість тіста, яка в нас є.
Я ніколи, вже говорила і буду говорити, не орієнтуюся по тим інгредієнтам, не підраховую, які я використала. Чому? Тому що під час замісу щось лишилось на руках, щось на мішалки, і стільки, скільки ви витратили інгредієнтів, рівно стільки у вас тіста ніколи не буде. Тому я переважую і ділю через ваги. Для чого я ділю через ваги? Тому що в нас буде розстойка, от коли ми сформуємо виріб, буде розстойка. Якщо у нас вироби будуть різні, звісно, одні будуть готові вже до того, щоб відправитись до духовки, інші не будуть ще готові до того, щоб відправитись до духовки. Одні будуть красиві, інші будуть порвані, тому що вони не дорозстоялися. Тому я роблю це через ваги і раджу вам робити це через ваги. Але знову-таки, звісно, кожен робить так, як вважає за потрібним. Проте, якщо ви хочете гарні, красиві, ідеальні вироби, то все-таки робіть це через ваги. Робимо попереднє формування. Я покажу буквально на двох кульках, а далі все робимо самостійно. Тобто, ви відважили, скільки тіста, скільки вам потрібно. Далі ми катаємо кульку. Обов'язково використовуйте борошно, хай не багато, хай зовсім трішки. Саме основне, щоб ніщо ні до чого не прилипало. Скатали кульку, відклали в сторону, накрили. І катайте кульок стільки, скільки вам потрібно буде, наприклад, чи для одного дека, чи скільки ви зможете відразу обробити. Решту тіста ви можете далі покласти до ємності, обробити одну половину, зайнятися іншою половиною. І ще зауважу, що саме ось так я буду формувати булочки. Їх я окремо показувати не буду. Просто ми зробили мішечок, витиснули повітря, якщо в нас є, поклали на стіл і рукою відкатали. Ось так, щоб у вас було кругленьке. І ось можете навіть оце все класти на деко, повітря обов'язково вбирайте, щоб воно у вас потім не вздулося і не пригоріло. Отакі кульки можете викладати на деко, вони підійдуть, ви їх змастите, посипете там, наприклад, кунжутом чи чіа я посипала, і це у вас будуть булочки. Але ми будемо формувати сосиски. Для цього робимо передформовку кульки. Мої перші кульки вже сформовані, зараз ми починаємо їх по одній опрацьовувати, решта будуть накриті. Але перед цим зараз покажу, що, як ми готуємо сосиски. Підготовка сосисок максимально проста, всі показувати не буду, розкажу тільки саме основне. По-перше, мені подобається, щоб сосиски були в ось такій оболонці, а не от, знаєте, як, забула, як вона називається, ну, плівка хай буде. Далі мені не подобаються заломи, і я їх відрізаю. Тобто відрізаємо з однієї сторони і з іншої, буквально трішки, щоб не було хвостиків. Просто підрівнюємо, щоб вони були красивенькі. Зрізи можна використати на омлет або так піджовувати в якості винагороди, поки ви їх обрізаєте. Одну сосиску з двох обрізаних можна використовувати в якості маркера, щоб вони були однакові, але це, ну, виключно за бажанням.
Я спочатку їх підрівнюю, а потім вже починаю розділяти так, як нам потрібно буде на таке формування, як ви бачили на початку відео. Для цього робимо наступну маніпуляцію. Кладемо там по дві, по три сосиски, по одній, як вам буде зручно. Що нам потрібно зробити? Спочатку ми ріжемо їх навпіл, а потім е, кожну частину ще раз навпіл. Тобто з однієї сосиски у нас має вийти чотири, чотири сосиски. <laughs> Ну, чотири, чотири що? Чотири частини. О, чотири частини у нас має вийти з кожної сосиски. Я думаю, що тут все зрозуміло, ніяких питань виникати не повинно. Але якщо виникнуть питання, обов'язково пишіть, все обговоримо. І ще одне, додатково я ніяк їх не обробляю, я їх не проварюю, нічого взагалі більше з ним не роблю, кроме того, що прикрашаю з однієї і з іншої сторони зрізи і ріжу ось так на чотири частини. Коли підготовка закінчилась, приступаємо до формування. Зараз вімкніть духовку. Електродуховку ми вмикаємо на режим конвенція двісті градусів. Ну, газову духовку, звісно, ми вмикаємо просто низ. На чому хочу загострити вашу увагу. Незважаючи на те, що з тістом легко працювати, борошна трішки ми все одно використовуємо, щоб ніде нічого не прилипало. Розкатуємо наш колобочок. Довжина та ширина, в принципі, тут не є важлива. Ну, на плюс-мінус, хай там десь п'ятнадцять на сім, ну, неважливо. Важливо те, що після того, як ви трішки розкатали, обов'язково переверніть і починаємо скручувати трубочку, так як я роблю це на відео. Єдине, що старайтеся робити це щільно, щоб повітря не було. Трубочка скручена, робите защіп. Защіп можете сильний прям не робити, але так, щоб вона не розпадалася. І от зараз вже нам тут принципово розмір. Зараз нам цю трубочку потрібно розтягнути до сорока сантиметрів. Ну, плюс-мінус, ну краще більше плюс, ніж мінус. У мене ось тут, я не знаю, видно вам чи не видно, така світліша ніби полоска, я знаю сто відсотків, що це сорок сантиметрів, тому що я роблю ці сосиски часто і я не можу постійно стояти з лінійкою. А розмір нам тут, в принципі, для такого формування важливий. Тому, якщо у вас немає ніякої позначки, ви візьміть лінійку або щось інше, щоб вам було на що орієнтуватися. І починаємо катати нашу трубочку від середини до країв, від середини до країв, збільшуючи її до сорока сантиметрів. Якщо ви відчуваєте, ось, наприклад, я відчуваю, що вона у мене трішки прилипає, я беру зовсім-зовсім крапельку борошна. Якщо ви візьмете багато борошна, вона у вас буде прокатуватися і у вас просто не вийде розкатати. Якщо у вас не буде взагалі борошна, вона може прилипати і це теж буде дискомфортно. Такого робити не потрібно. Зовсім так ніби, ну, ніби припиляєте.
Перше я вже покажу так докладно, щоб всім все було зрозуміло, ну а далі вже будемо робити самостійно. Наша задача, як ви зрозуміли, розкатати до сорока сантиметрів. І після цього ми можемо приступати вже до формування сосиски. Для формування сосиски нам потрібно чотири частини, тобто це одна сосиска, яку ми розділили. І зараз стежимо за моїми руками. Що ми робимо? Обіймаємо сосиску тістом. Я, наприклад, роблю це зліва направо. Але хочу зауважити, робіть це постійно з однієї сторони, щоб не було у вас так, що ту ви зробите так, ту так, воно потім на готовому виробі буде некрасиво. Тому, якщо ви почали обіймати зліва направо, ви знову ж таки обіймаєте зліва направо. Хто ще так не робив, можливо, на початку воно здається якби складно, але, в принципі, ніякої складності тут абсолютно немає. В кінці обіймів робимо защіп, вирівнюємо так, як вам подобається, і відправляємо на деко на розстойку. Як крутити жгутик, ви зрозуміли, і давайте спробуємо ще одну скрутити, так, щоб закріпити пройдений матеріал, і вже перейдемо далі. Ви стежите за тим, що я роблю, і слухаєте мене. Я хочу... Взагалі, у сосисок в тісті, ну, настільки багато різних формовок, що навіть всі, мабуть, ніхто не знає. Але мені оця подобається найбільше. Проте в цьому рецепті я хочу більше вам донести навіть не саме формування. Формування – це, звісно, добре. А от сам рецепт, саму технологію тіста, тому що воно настільки збалансоване, воно настільки смачне, що я впевнена, ви будете вражені. Це, ну, дуже смачно. Ну, а ця формовка, вона ще й красива. І перший раз, можливо, коли будете робити, це буде не так швидко, а далі це буде, ну, від зубів відскакувати. Формовані сосиски накриваємо і лишаємо на розстойку. Вони мають збільшитись десь приблизно півтора-два рази. І саме головне, стежте, щоб між ними була відстань, щоб не вийшло так, що вони у вас потім позлипаються. Це у мене стандартне деко від духовки, в мене входить сюди десять сосисок. Більше не потрібно. Наступний кадр – це кадр після розстойки. Ось так вони виглядають, видно тут, що вони збільшились. Будемо зараз змащувати для кольорування. В мене це яйце, я додала трішки вершків. Можете змастити яйце, взяти, трішки води додати. Можете просто яйцем, можете просто жовтком. Це не принципово. Як вам подобається, так і змащуйте. Мені подобається так. Саме головне, змащуйте, нікуди не поспішаючи, акуратно по всій поверхні, щоб ніде не було у вас ніяких пробілів і в кінцевому результаті виріб був красивий.
І да, ще одне, що я пропустила. Як ми розуміємо, що воно розстоялось? По-перше, виріб збільшується, як я сказала, в півтора-два рази. А по-друге, ви можете акуратно натиснути пальчиком на тісто. Якщо воно вирівнюється, значить ще не готовий виріб. Якщо лишається ямка, все, виріб готовий для того, щоб відправлятися в духовку, його ніде не порве і він буде дуже красивим. За бажанням можна задекорувати. Я посипаю частину білим кунжутом, насінням чіа і частину роблю просто так, але це знову-таки за бажанням. Це не принципово в даному рецепті. Зазвичай, після того, як ми змастили яйцем, я вам говорю, що відправляйте до духовки, але не цього разу. Цього разу ви змастили яйцем, за бажанням задекорували і потримайте п'ятнадцять хвилин виріб, після чого ставте до духовки. Ця тема була піднята в телеграм-каналі. Дівчата у мене запитали, що е, так і так, дехто радить потримати. Я так ніколи не робила. Цього разу вирішила спробувати, і я лишилась задоволена. Що змінилось? Ну, по-перше, відсутність оцих підтіків. Все, що могло, те підтекло. Я не знаю слово підтіки, <laughs> є таке слово чи ні, але насправді да. І набагато краще рівномірне розподілення оцієї всієї намазки. Тобто виходить виріб просто ідеально закольорований. Мені це сподобалось. І я вам хочу сказати, дівчата, я знаю, що ви зараз дивитесь це відео, що не тільки я вас навчаю, ви мене теж. Час випічки відносно невеликий, дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Якщо сильно кортить, в духовку можна заглядати вже через чотири хвилини. І якщо будете випікати в газовій духовці, то через сім хвилин розверніть деко, тому що зазвичай задня стінка набагато більше припікає, ніж спереду біля дверей. Все, любі мої, через п'ятнадцять хвилин відправляйте до духовки, а потім виймайте і смакуйте, тому що ну, це мега смачно. В підсумках скажу, що незважаючи на те, що тісто, здавалось би, ну супер таке простяцьке, воно збалансоване, воно дуже м'якеньке, воно волокнисте, і сам виріб по собі, ну, неймовірно смачний і дійсно приємний. Особливо такі вироби дуже гарно продаються на волонтерських ярмарках. Ну і зараз зроблю розлом, не такий, як я робила на початку відео, більш варварський, але ну, це просто потрібно бачити. Ви подивіться, що це. Ну, я не можу навіть це коментувати, тому що це реально дуже смачно. І це хочеться отак рвати, жмякати, тримати. Ну, по-іншому я вам просто не можу показати це тісто. Але все одно, скільки б я вам не показувала, поки ви не приготуєте, ви цього не зрозумієте. Тому не зволікайте, а обов'язково скоренько приготуйте. Ну і булочки, я на них не акцентувала увагу, але їх можна робити. Я теж їх змастила, посипала кунжутом, це дуже смачно, і насінням чіа. Це мої одні з улюблених посипочок, тому, можливо, комусь стане в нагоді.
Єдиний мінус цієї здоби те, що дубце росте, але якщо в міру, все можна. Я всім вам дякую за перегляди та вподобайки. Я намагаюся читати всі коментарі, можливо, іноді десь щось пропускаю, але це не тому, що я ігнорую. Якщо щось важливе і ви бачите, що я не відповідаю, краще напишіть ще раз, або додавайтеся в телеграм-канал, там я відповідаю набагато швидше. Дякую вам всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, буде на коня. На коня я скажу наступне. Всі, хто хочуть опанувати тісто. У мене на каналі вже досить багато відео і всі вони змістовні. Я видаю, крім рецепта, ще дуже багато всілякої інформації. Не полінуйтесь, передивіться всі відео, тому що там цілий скарб інформації. І забула ще показати, який я гамбургер зробила. Все, тепер вас не затримую, переварюйте інформацію, всім смачного і до наступних відео.